Ми сьогодні з Джадою, мене сьогодні багато-багато планів на сьогодні. Як я з Джадою зроблю, я не знаю. Мені сьогодні треба машину помити. Обов'язково, бо мій син приїжджає, мені треба йому дати машину, я встидаюся, що в мене така машина сильно-сильно брудна. Пізніше мені треба піти ляльку купити для моєї внучки. І треба мені пізніше два ключі ще доробити. Що так темно є? Я в таких окулярах для зору, бачите? І двоє ключів мені треба зробити, і пізніше ще мені треба сир купити, овочі мені треба купити. Як я це зроблю, я не знаю. Мені треба мого компаньйона закликати, щоб він побув з Джадою, тому що вона, особливо ляльку, якщо я піду в іграшковий магазин вибирати, тому вона не дає мені сконцентруватися, дорогесенькі мої. Вона все тягне, все це, а я не маю досвіду в такому магазині іграшковому, бо там багато всього дуже є. Там такі іграшки, і маленькі, і великі, і пластмасові, і м'які, і тверді, і я не знаю, що. Як я маю ту ляльку купити, я не знаю. Джада така спокійна, така спокійна, така гарна. Ой. Їдемо, Джада. Їдемо. Буду надіятися, що ти так сьогодні цілий день будеш така гарна, спокійна, як ти зараз є. Обід зовсім не їла, я хотіла взяти таке паніно з поркетою. Ви подивіться, тут жиру зовсім свиня немає. Я такого не люблю. Воно пісне, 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 зовсім пісне. Як так можна, щоб жиру зовсім не було? Я не знаю. Джада чекає на мене. Номерок треба взяти тут. Що тут можна взяти?
Poi vorrei per favore sei fettine di lardo
8,90.
da mettere sul pane per tostarlo.
Косточки, мені здається, 9. 9 євро така сальсіча. 8,90. Філе 11.
Sei detto 6?
Бістика.
Fate 10, vai, per favore.
7,90 бістика коштує.
Oh, si gira ancora la camera, vedi lui.
Ножки ось такі курячі ножки. За кілограм. Це все за кілограм. Ковбаса. Вони тут самі роблять. Самі роблять і самі вся продукція їхня. Прошутто таке крудо є, але воно, звичайно, не таке робить, як парма. Я тут ніколи не купляю, бо воно тут солене. Що я тут маю взяти, я не знаю. Салямі, Джада, Джада, vieni qua.
Poi vorrei per favore un pezzettino Di prosciutto sotto vuoto, un pochino più stagionato.
Що в них навіть булочок нема. А, хіба з хлібом зроблять.
I cinghiali cosa c'hai?
Чи ту мортаделю взяти, я не знаю. Сири вони теж самі роблять.
Prendo allora tre salsicce.
Джада, Мадонна. Щоб бутилка впала. Ти хочеш, щоб бутилка впала? Vieni qua, siediti qua.
Un pezzettino di prosciutto, sì, un pochino più stagionato.
Це все за кілограм. 18, 19.
Quel pezzettino lì com'è?
Сон візьму без хліба, з'їм ось так солений. Ancora pezzettino, sì. Fine, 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 per favore. Візьму більше для компаньйона. Є сальцисон, бачите? Окей. Без хліба, бо дієта. Basta così, grazie. Так, я сьогодні обід не їла, і я не хотіла хліба їсти. Я зараз кусочок, так, щоб тільки кусочок, щоб, знаєте, перебити цей апетит. І ми зараз кусочок цього сальцисона попробуємо. Я взяла трохи більше, бо я додому повезу. Що це таке є? Джада вже йде сюди. Джада! Мадонна! Джада має банан. Зараз, але перше я їй дам зараз кусочок. Попробую. Що таке жовте є? Італійські вуха, бачите? Як це? Як це мені вломати? Руками не добре, салфеток немає, йолки-палки. Мадонна, Мадонна. В машині недобре їсти. Дам Джаді попробувати. Джада, tieni. Тільки вимаже мені машину, але хочу дати попробувати, бо пізніше банан вона буде їсти. Ось такий кусочок попробуємо. Так виглядає. Сальцисон, що там є вуха, хвіст. <laughs> Вуха, хвіст, все-все, що відходить, тут є. Чесник. Я люблю, а він дуже насичений. Але один, Джада вже з'їла. Але один раз в 2 місяці можна.
Хліба не брала, тому що не хочу. Мені перейде голод. Зараз отак з'їм трошки і все. Зараз ми маємо з моїм компанією зустрітися. Він буде гуляти з Джадою, а я піду ляльку куплю скоренько. Бо нема часу. Моя внучка приїжджає. Машина гарно чистенька. Тут що то воно таке, от якісь плями мені ще залишила. Джада, aspetta. Madonna. Tieni, Giada, tieni ancora кусочок. Язик тут є. Що тут ще даю до того сальцисона? Колись в селі так робили, я пам'ятаю, як свиню сі зарізало один раз в рік. Або два рази в рік. <clears throat> Два рази в рік. На Різдвяні свята і на Пасху. Ну і все. Смачно. Моя вода в багажнику є. Це Джади вода. Tieni, Джада, пий воду, банан. Їдемо ляльку купляти, бо часу дуже мало залишилося. Ой, Мадонна, не бачить вона. Джада, tieni, dolce, десерт. Ой, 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 ой. Тепер ніякого хліба, ми щось таке, от ми вже все в машині вже їсти не можна. Смітити я не хочу. Машина ідеально чиста. Все. Дрібок я не хочу, особливо ось тут. Тут дуже було багато дрібок, там ззаді дрібок. Тепер все, чистота. Треба з багажника воду витягнути. Бо пізніше, бо так пити хочеться, дуже сильно пити пізніше хочеться. Вона солена. Ось так дають. Кульочок. Хочете, вам дадуть пластмасовий кульочок. Ось такий ще кульочок є, паперовий або пластмасовий. Джада ходить завжди з опущеною, як вона погано ззаду ходить, це взагалі. Я йду у цей дуже-дуже великий магазин з ляльками, з іграшками, дуже він сильно великий, там я, звичайно, щось виберу. Вони будуть чекати на мене.
Будуть на мене чекати на вулиці, тому що середина Джада не піде, бо вона все сильно дуже тягне. Вона тягне все сильно, а мені треба сконцентруватися. Йдемо сюди. Як вона погано ходить, я ніколи не замічала, що вона так погано ходить. Так зігнена, зовсім зігнена. Такі ляльки є, я, напевно, оцю візьму. Бачите, мені треба м'ягеньку, щоб вона така м'ягенька була і легенька. Візьму ось цю і, напевне, ще ось цю візьму. Теж м'ягенька така. Тут тверде лице. А пізніше ще другі ляльки будуть, бо я не знаю, що тут взагалі купляти, ви розумієте? Таку вона вже має, ось з таким лицем. Вона дуже-дуже сильно любить. Ну, в шапочці це зараз літо, та якби. Є ще з такими косичками. Ні, ліпше розпущені, щоб були. Я так думаю. Все, нема багато часу. Беремо ось цю, чи з темним сведром. Яка на лиці, яка краще на лиці. Це більше лице. Це менше лице, Боже, <laughs> лице як ворони. <laughs> Ну що, оте смішніша така на лице. Смішніша така. Allora беру цю і беру ось цю. І ось цю. Ось таких дві. Всі зараз не покажу. Один день одну ляльку покажу, другий день другу ляльку покажу і пізніше ще буду купляти. Grazie.
Grazie a te, ti serve anche scontrino regalo?
No, no, no.
Allora guarda, ti infilo le due bamboline. Non so se ci devi scrivere il nome o...
No, no, non serve, grazie.
Ti levo il bottone, ciao.
Так, купила я дві ляльки. І зараз cintura для Джади треба. Мій компаньйон ставить їй cintura, бо, ну, як вам сказати, не cintura, а Джада сміється, яка жара. В машині жара. Хмарно, я люблю хмарно, я жари не хочу. Це останні дні, як у нас отак прохладно. Дорогесенькі мої, останні дні просто.
Dove sei? Dove sei? <laughs> Дорогенькі мої, дякую, що ви подивилися на моє відео. Я дуже-дуже змучена. Сьогодні набігалися, набігалися на цілий день. І дуже ми набігалися з Джадою. І я все зробила те, що треба було. І машину помила гарно, як бачите. І пізніше і ляльку купила, і продукти купила, і Джада задоволена. Джада сьогодні була трохи з моїм компаньйоном. І так темно, так темно, так темно, Джада, dove sei, dove sei? І вона цілий час сміється. А мій компаньйон каже, та вона така спокійна, вона цілий час сміється. Я кажу, бо ти її не бачив. Ти її не бачив, як вона є нервова. Ти її не бачив. Деколи сміється, але як нервова, о, як нервова. Як нервова, вона так кричить по вулиці. І мене б'є. А як спокійна, то попід ручку так ходила з моїм компаньйоном всюди, всюди, всюди. Вона море. Як така от спокійна, то вона дуже-дуже така, бачите, спокійненька, така добра. Вона дівчинка з автизмом. Хто мене бачить перший раз, це дівчинка з автизмом, з якою я працюю вже багато років. Ми гуляємо, всюди ходимо і гуляємо, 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 гуляємо. Вона сюди зі мною ходить. Але ляльку сьогодні не ходила зі мною вибирати, тому що з нею не годен сконцентруватися. Вона все тягне, а мені треба було подумати, що і як, і де, і як я маю купити цю ляльку. <laughs> Купила. Коротше, все зробили. І ми задоволені з Джадою. Дай saluta tutti, бачу. Бачу. До побачення, дорогенькі мої. І побачимося скоро, скоро, скоро. З вами була Анна зі Львова. Зі Львова, там, де кава є. Львівська кава і львівський сирник. <laughs>